Колектив управління робітничого постачання Рівненської АЕС жартома називають одним з найважливіших підрозділів підприємства, хоча завдання на нього покладені серйозні та відповідальні. Він забезпечує персонал станції якісним харчуванням.
Були в свій час різні рішення, чи залишати, чи залишати управління постачання в складі станції. І ми бачимо, що, мабуть, ті складні часи, спочатку коронавірусні, зараз воєнні, підказують, що це було правильне рішення, і у нас люди працюють, вони допомагають всім іншим.
Днями управлінню робітничого постачання Рівненської АЕС виповнилося 30 років. Від колективу атомників привітали ювілярів заступник генерального директора РАЕС із персоналу, тимчасово виконуючий обов'язки заступника генерального директора з виробництва і голова профспілкової організації станції.
Насправді наш колектив існує набагато довше. Ще коли будувався перший енергоблок і були перші будівельники, наші дівчата старанно робили і забезпечували все харчування.
Пані Наталія – кухар високого п'ятого розряду, працює з 1985-го. Про вибір професії, каже, ніколи не жалкувала.
Я працюю на других стравах, стою на роздачі, роздаю, готую м'ясні страви і роздаю людям під час обіду, кормимо людей.
35 років калькуляторником трудиться пані Галина.
Це така професія, яка рахує зранку до ночі. Всі обіди, всі сніданки, всі вечері, всі булочки, все формують ціни і обраховуємо вартість нашого талона.
Ми складний механізм, який працює від планування, від самої першої цифри. Потім відбуваються закупівлі. Після закупівель відбувається укладання договорів, прийомка товару, зберігання на складах, обслуговування обладнання, яким ми це все робимо. Після того продукти харчування попадають на наші підприємства громадського харчування. І там наші дівчата починають творити дива.
Працівників УРП відзначили грамотами Рівненської АЕС та первинної профспілкової організації підприємства. Робота кухарів, попри відповідальність, ще й дуже нелегка. Випробуванням стали коронавірус та війна, коли організовувати процес довелося по-новому.
Вважаю, дуже вийшли з ситуації достойно, класно, професійно. Їм наша подяка, їм наша пошана.
Вдячність атомників – то найвища нагорода, кажуть в УРП. Тож свою роботу і надалі, запевняють, виконуватимуть якісно на благо людей і підприємства. Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».